Виставити дурнями усі служби, які відповідають за законність забудови старого міста, подружжя Голєвих намагалося вже давно. Зводити елітний палац у старому місті заможні господарі почали ще в дві тисячі одинадцятому році.
Данила Галицького, п'ять А. Там забудовник є Голєва М К. Значить, управління культури дійсно завдяки ініціативній групі, громадській раді Волині та інших свідомих громадян міста Луцька було проінформовано.
А Голєва М К це хто?
Це дружина
Оле, ні, Олена.
Олена. Олена. А, Микола, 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 да, М К, Микола.
Да, ну, да. А.
Значить, було нас проінформ-, проінформовано, що почались проведення робіт. Дійсно, наші працівники зразу прибули на місце і встановилось, що роботи проводилися без археологічних досліджень.
Фахівці внесли приписи і роботи були зупинені. Після того власники були змушені провести археологічні розкопки. Та на цьому сюрпризи від хитромудрих господарів не закінчились.
Після чого, значить, коли дане будівництво знову почало рухатися, ми зрозуміли, що воно відхиляється повністю, не відповідає проекту, який був погоджувався центральним органом виконавчої влади в сфері охорони культурної спадщини. Після чого ми внесли відповідний лист реагування на інспекцію архітектурно-будівельного контролю, яка перевірила дане будівництво, а підрядником даного будівництва було П П «Житлобуд один» і притягнуло директора даного підприємства до адміністративної відповідальності, після чого передало, у нас є офіційний лист, матеріали в прокуратуру міста Луцька для вжиття заходів. Станом, то вже пройшло більше як півроку часу, тільки зараз знову у нас почалось листування з прокуратурою міста Луцька по даному будівництву і відхиленню від проекту.
Переписка зі стражами порядку, як це вже заведено на Волині, так ні до чого і не привела. А з плином часу до незаконної будівлі як владцям, так і правоохоронцям взагалі стало байдуже. Час ішов, а будівля все росла догори. Вочевидь, в такий спосіб Голєві демонстрували, що товстий гаманець всьому голова. А наочно це продемонстрував не хто-небудь, а сам луцький міський голова. Тож тридцять першого січня цього року Микола Романюк дає розпорядження з наступним змістом. Цитую. У зв'язку з будівництвом індивідуального житлового будинку на вулиці Данила Галицького, п'ять, зупинити рух транспорту по вулиці Кафедральній від вулиці Данила Галицького до банку «Хрещатик» на період з п'ятого нуль другого дві тисячі чотирнадцятого до п'ятого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року. Кінець цитати. Рішення мера шокувало всіх, а перш за все його підлеглого начальника відділу охорони культурної спадщини управління культури Луцької міської ради Сергія Годлевського. У посадовця лише одне питання – а як же приписи?
Один вроді би вже виходить так, що два роки назад, і потім ще один був після цього. Е, е, І відносно цього, там, коли починалися якісь проводитися маленькі хоч роботи, То із адміністрації заповідника до мене телефонували, ми приходили, їх пред'являли, ксерокопії для них, і цим самим ми призупиняли ці будівництва.
Угу. Але на сьогоднішній день вони, я так розумію, хочуть продовжити будівництво е, всупереч тому навіть, що є приписи.
Ну, так виходить.
Незрозуміла позиція Миколи Романюка і директору історико-культурного заповідника Павлу Рудецькому. З забудовниками, каже посадовець, борються вже не перший рік, а вони все невпинно будують. Неодноразово доводилось викликати правоохоронців, а тут ще й міський голова підлив масла в вогонь. Тож Рудецький часу гаяти не став і вирішив письмово нагадати міському голові, що цього робити не варто.
Вже чотири роки триває це будівництво, от, і працівники заповідника постійно реагують на е, ці роботи, тому що е, були кілька випадків, що ми зупиняли, тобто викликали з міста працівників, з е, управління культури, з області, зупиняли ці роботи неодноразово це було, тому що дійсно існують два приписи, які забороняють проведення як земельних робіт, так і будівельних робіт. По факту було відправлено лист на міського голову, де вся ситуація, яка навколо цієї будівлі, розписана чітко, тобто вказано чітко, які є приписи, на основі чого, які, куди ми зверталися, яка реакція, що немає відповідності, тобто ситуація навколо будівлі, скажімо так, вся в цих листу описана.
Особистісні знайомства між владцями та забудовниками, які носять виключно корупційний характер. Саме так називає абсолютно абсурдне розпорядження міського голови Миколи Романюка історик, краєзнавець та голова комітету правозахисту боротьби з корупцією Ігор Левчук.
Таке враження, що пан Романюк взагалі не володіє жодною інформацією, судячи по тих рішеннях, які приймаються. Така ситуація з, з пані Голєвою будинком, які роботи були зупинені ще два роки тому назад. Нині так само представники Луцької міської ради, управління культури ходять з приписами, щоб вручити вже черговий, там, я не знаю, п'ятий чи десятий припис власниці. Під цього підключений заповідник, нам дали офіційну інформацію по тому всьому. Ну і міський голова видає таке рішення. Тобто одна рука не знає, що робиться в іншій. Чи ця ситуація вже доведена до абсурду, чи дійсно в нас вже ніхто не контролює цих питань.
Та найцікавіше почути, що про це може пояснити сам автор розпорядження Микола Романюк. Тут є два варіанти. Можливо, міський голова таким чином хоче наперед заручитися підтримкою депутата Голєвої в міській раді задля прийняття непопулярних рішень. Ну або ж по кишені Романюка неабияк вдарила фінансова криза. У зв'язку з тим, що нині мер перебуває у відпустці, це вже ми спробуємо з'ясувати за кілька днів. Вікторія Притулюк, Костянтин Кіц для новин на часі.